Показати вам ще одну круту інвестицію. Це дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Рідкість дуже велика, насправді. По каталозі близько ста п'ятдесяти тисяч зроблено було, якщо не менше. Е, І тим більше багато було загублень і так далі, і тому подібне. Насправді вони дуже рідко появляються тут і на Віоліті, і взагалі десь за кордоном, щоб їх купити доволі тяжко. Монета, звісно, в такому собі стані, але її можна підробити. На даний момент вона коштує двадцять п'ять тисяч. Ну, питання в тому, що її доволі тяжко десь взагалі купити. Тут не питання навіть в грошах. Так що інвестиція дуже крута. Хто має баблічку, я, на жаль, зараз не маю можливості собі її купити. Можливо, хтось має більше грошей і може собі інвестувати, так що даю пораду: доволі крута монета. По вазі сходиться, по, по всьому, вроді би, тут явно не копія. Це видно, що це копана і комусь доволі круто повезло, <laughs> доволі круто вкопав. Так що всім вдалого дня, вечора.